Всім привіт! Ви на моєму каналі Study England. Сьогодні я розпочинаю цикл відео про навчальні дисципліни в англійській школі. І перше відео буде присвячено релігієзнавству. По-перше, тому що наближається Різдво, а по-друге, тому що в церкві, в яку ми зараз заходимо, жив і працював видатний Джон Вікліф, який став засновником Європейської реформації. Ця церква Святої Марії є місцем паломництва англомовних християн з усього світу. Саме тут була перекладена на англійську мову Біблія. Отже, хто такий Джон Вікліф? В далекому тисяча трьохсот сороковому році він був професором Оксфордського університету, видатним теологом і науковцем, особистим другом короля Едварда третього. Він перший почав піднімати питання про те, що звичайні люди не можуть розуміти служби в церкві латинською мовою, і внаслідок цього зазнав переслідування з боку католицької церкви. Папа Григорій одинадцятий навіть засудив його до смертної кари. Синод виніс рішення, і лише особиста дружба з королем Едвардом третім врятувала його від смерті. Король Едвард третій призначив його ректором в маленьке місто Латерворт, де Джон Вікліф і здійснив переклад Біблії на англійську мову. Ніхто не знає, де він похований, оскільки після його смерті католицькі священники викопали його рештки, спалили і викинули в місцеву річку. Проте ім'я Джона Вікліфа назавжди залишилося в історії як засновника реформаторського руху в Європі. Ось вона, церква Святої Марії, місце сили і місце перекладу Біблії на англійську мову. А тепер я хочу показати і розказати, що вивчають на уроках з релігійної освіти. Отже, які основні теми? Вірування і вчення, практики, відносини і родини, релігія і життя, існування Бога, релігія, мир і конфлікт, релігія, злочин і покарання, релігія, людські права і справедливість. Ось така книга. Тут зібрана основна інформація, яку студенти повинні опанувати до випускного екзамену G C S E. Які вони релігії вивчають? В принципі, всі світові релігії.